Вітаю вас, дорогі мої краяни. Мова про мову. Колись Ліна Костенко сказала, що спочатку забирають мову, а потім нації вмирають. Якщо забрати в нації мову, рідну мову, то вона, звичайно, вже не буде нацією. Ми маємо цю проблему мовну вже дуже давно, і вона тягнеться дотепер, тому що постійно було загрожено то російською, безкінечно російською, московською, так скажемо, то польською, то румунською, то мадярською, то чеською, весь час щось загрожувало нам. І, але незважаючи на це все, українська мова, знаєте, як той, навіть отой корінець, той листочок пробивається крізь асфальт. Порівняння, може, не вдале, бо мова наша все-таки буяє, як дерево, яке плодоносить, яке приносить гарні врожаї слів, речень, літератури, кіномистецтва, мови театру, мову ораторів, мову законів. Так, зараз, коли почалася ця великомасштабна війна, питання мови не спадає із порядку денного. І я для себе визначив так, що я можу дозволити, ніби мене хтось питає, розмовляти російською мовою лише хлопцям З С У, які воюють і дійсно є патріотами України і відстоюють нашу батьківщину, хоча все-таки добре, бо вони розмовляли українською мовою. А те, що ми бачимо зараз на вулицях наших міст і переселенці, це російська кацапська мова, яка засмічує е, свіже повітря нашої Галичини, української, українського краю. Це, це дуже боляче. Ну, але письменники, якщо говорити про письменників, слово для них є дійсно Богом, бо саме на базі слова ми творимо нові е, тексти, нову історію, нові, е, нові пісні, нові е, речення, нові твори. Це українська мова. І вона домінує, і вона вже майже не має російських книжок. А мова наша українська поступово набирає розвитку і стає модною. І може було б добре, вона була дійсно модною. Але для нас, хто питомо говорить українською мовою, це і святе. І ми розуміємо, що без мови ми будемо просто вівці. Слава Богу, ми стаємо українською нацією. І добре, що ще при минулій каденції минулого президента Порошенка був прийнятий закон про українську мову. Хоча, на жаль, нас не дотримується. Ми вже перетворюємо деколи в латиніку. Пройдіться соткою у Франківську, побачите тридцять назв у латинську мову, як Богородчанах, доходять до того, що латинікою подають, і ми вже на неї перейшли. Не можна так робити. Має домінувати українська мова. Це має ставити і громадськість, і влада, і всі свідомі люди. Тому що українська мова – це ми. Мова – це людина. Будьмо українськими людьми. Дякую.